В нас людина кожна знає, чим займатись вона має. Гарантує вам це право головний закон держави. Він дає дорослим дітям вільно і щасливо жити. Всі його повинні знати і вивчати, і шанувати. Звуть закон цей в Україні Конституція країни.
Демократія — це значить, все вирішує народ, незалежності влади він єдине джерело.
У республіці немає ні панів, ні королів. Владу люди обирають як своїх представників.
І від імені народу вони правлять певний час. Депутатом всенародним може бути кожен з нас.
Якщо хтось про це забуде, народ вийде на майдан. Нагадають швидко люди, хто в країні справжній пан.
Тухлі яйця, помідори, узурпатору в лице. Як побачить гнів народний, сам злякається, втече.